Jeep Grand Cherokee і теплообмінник. Як ці речі пов'язати? Досить просто. На нашому авто Jeep Grand Cherokee, які ми, якими ми користуємося, є власниками. Хтось планує тільки стати власником, да, намагається розібратися з його проблемами, які спіткають його як власника там в майбутньому в користуванні цим авто. Є одненька маленька така проблема, яка стосується зараз кожного або почне стосуватися в подальшому. Від цієї проблеми ми не підемо. Да, вона є на всіх авто, тому зараз про неї поговоримо. На якому кілометражі виникає проблема з теплообмінниками? Починаючи від сімдесяти тисяч там, до ста, ви маєте регулярно інспектувати ваш теплообмінник, тому що якраз цей проміжок кілометражу пробігу вилазить проблема з теплообмінником. Теплообмінник, він знаходиться між двома головами, да, під самим колектором. Е, Яка його роль? Він виконує функцію охолодження і підігріву масла та е, охолоджуючої рідини. Значить, це все відбувається в, одно, в одному цьому агрегаті, в цьому теплообміннику. В ньому тут іде два канали, е, по яким е, рухаються ці рідини. Значить, яка е, проблема цих теплообмінників? Ну, ви бачите, що зараз теплообмінник він трохи в розібраному стані, це для наглядності ми його трохи розібрали для вас. Значить, суть в чому? Йде алюмінієвий радіатор і пластикова станина. От за рахунок того, що йде перепад температур, ця пластикова станина, вона тріскається, її буває веде, і в місці, де з нею відбулися зміни, відбувається течія. Значить, досить часто течія відбувається з заглушок. Так, значить, далі вона відбувається в цих місцях. Ну, тобто може просто витікати масло або антифріз, або лопає перестінок усередині, перестінок усередині, да, між контурами, і відбувається змішування як масла, так і охолоджуючої рідини, що в подальшому призведе до виходу зі строю вашого двигуна. Для цього, щоб цього не було, да, потрібно проводити інспекцію вашого теплообмінника і періодично заглядати там до рівня рідин, як в двигуні, так і охолоджуючої рідини. Як визначити, що у вас є проблема з теплообмінником? Перше, впав рівень оливи в двигуні. Друге, у вас піднявся рівень оливи в двигуні. З чим ця проблема пов'язана? Це те, що в, тепло, в корпусі теплообмінника, в цій пластиковій станині зламалася стінка, да, і почалося змішування охолоджуючої рідини і оливи. Третє. Значить, у вас впав рівень охолоджуючої рідини, заглянули в бачок, рівень впав, це теж є проблема. Четверте. Заїжджаєте безпосередньо чи на яму, чи на якийсь підйомник і дивитесь, що взагалі у вас там, ну, по днищу мотора. Мотора, безпосередньо там коробки передач. По правій стороні коробки ви бачите витоки оливи. Це теж дзвіночок про те, що у вас якісь є проблеми з теплообмінником. П'яте. Просто знімаєте кришку і дивитесь між головами, світите на оцю пімпочку. В цій пімпочці безпосередньо масляний фільтр, фільтр знаходиться. От. Якщо ви бачите проблиски в цій, ну, світячи під капотом на цю кришечку, бачите тут проблиски масла, це теж дзвіночок про те, що олива у вас почала вибігати з теплообмінника. Вона збирається безпосередньо на колекторі між двома головами. Ви це можете побачити за допомогою ліхтарика, посвітивши в розвалі блок. Шосте. Значить, ви можете побачити на приборній панелі так, безпосередньо значок чеку.
І якщо при скануванні вашого чеку ви бачите помилки від нуль п'ять двадцять до нуль п'ять двадцять три, це опосередково натякає на вихід з ладу теплообмінника. Але спершу необхідно перевірити сам датчик, можливо, вийшов з ладу саме він, і для заміни на бензиновому двигуні вам доведеться знімати теплообмінник. А ось з дизелем все набагато ліпше. Там є можливість замінити датчик, не знімаючи теплообмінника.
Значить, тепер більш детальніше про теплообмінники. Вони на бензинових автомобілях три і шість і три і нуль, і також ще на моторах три і два, які встановлюються на Jeep Cherokee кей ел, починаючи з дев'ятнадцятого року, там такий самий теплообмінник. Е, йдуть декількох типів. Перший тип. Ці теплообмінники використовувалися з тринадцятого по шістнадцятий рік. На ньому йде два датчика. Датчик тиску і датчик температури. Другий тип теплообмінника. Датчик тиску оливу, він, він винесений назовні. Тут лишається лише датчик температури. Ці теплообмінники вони пішли, починаються з шістнадцятого року і по сьогоднішній день їх використовують.
І тут треба пояснити, існує два виробника оригінальних запчастин. Перший виробник hengst, який виробляв маслоохолоджувач на дорестайлінговий Grand Cherokee до дві тисячі тринадцятого року. І так, треба ще додати, що теплообмінник, корпус масляного фільтру, маслоохолоджувач – це все одне і те саме. Отже, теплообмінники або маслоохолоджувачі з дві тисячі тринадцятого року виробляються вже фірмою sogefi. Усі інші виробники, ліцензійні або неліцензійні, не рекомендується встановлювати, тому що вони не вирішать вашого питання. Отже, у вас два кроки – поставити оригінальний або неоригінальний, але надійний. І про нього поговоримо далі.
Третє є американський виробник Dorman. Ось якраз ми його зараз тримаємо в руках. Чим він цікавіший? Це алюмінієва станина, яка ні в якому разі вас не підведе, вона не пластикова, і вона ніде не трісне і не поведе. Ви замовляєте такий теплообмінник з Америки, ссилочку ми лишимо в описі, як він виглядає, де його можна замовити в Америці. Або можете звернутися там до нас в клуб, і якщо в нас в наявності вони будуть, ми з радістю вам допоможемо для його заміни, там, придбання чи встановлення, порекомендуємо де. Чим він цікавий? У нього в комплекті йдуть Прокладки теплообмінника, прокладки колектора, ідуть, ну, болти нові для його монтажу. Що ще рекомендую, на що звернути увагу безпосередньо при встановленні теплообмінника, це безпосередньо на клапанну кришку. На клапанній кришці зачасту з лівого боку по лівій голові відбувається течія. Течія свічних колодців, да, і течія з-під клапаної кришки. Тому при заміні теплообмінника звертайте на це увагу і закладайте теж там е- заміну цих прокладок. Тоді у вас з вашим автомобілем, з вашим мотором буде все гаразд. Ще є теплообмінники на дизелі, вони мають іншу форму, вони трошки інші, але проблеми у них ті ж самі. Ми фото додамо до цього відео, щоб вам було наглядно видно, які вони бувають. Якщо говорити відносно ціни, оригінальний теплообмінник в довійськовий час в Україні коштував близько дванадцяти тисяч гривень. Це у нас е, скільки доларів? чотириста десь доларів, да? Близько чотирьохсот доларів. Якщо ми говоримо про теплообмінники Dorman безпосередньо, то вони коштують на сьогоднішній день близько ста шістдесяти доларів з доставкою. Якщо ми, і це десь близько шести з чимось тисяч гривень. Якщо ми говоримо про аналоги формату Китаю, то вони коштують близько п'яти тисяч гривень. Але Dorman – це майже довічна гарантія того, що у вас нічого не станеться з теплообмінником. А, а гарантію на оригінальний теплообмінник чи на китайський вам ніхто не дасть. Вони так само однаково течуть. Питання в часі, що буде скоріше, що буде раніше. Відповідаю на ваше питання, там, чи можливо зробити заміну теплообмінника в гаражних умовах. А, для цього ми поїдемо з вами на сервіс, і ви побачите, як відбувається робота по заміні теплообмінника, прокладок клапаної кришки, і зрозумієте, тяжко це чи ні.
Датчик давления, а не температуры.
Да, все по датчику давления.
п'ятсот двадцята.
Oil pressure, все правильно.
Да, і п'ятсот двадцять друга. Пам. Якщо у вас виникає помилка П нуль п'ять двадцять і П нуль п'ять двадцять два, то це проблема з датчиком тиску масла, який встановлений на теплообміннику.
Проблема, да, давняя.
І щоб його замінити, вам в будь-якому випадку потрібно буде знімати теплообмінник. Тому навіть якщо з вашим теплообмінником все добре, а датчик потрібно міняти, приїхали.
Несвоевременная замена воздуха конденсата.
Снимаем воздуховод.
Ух ти! Діма, що ти робиш, кажи, а?
Я сказав, снимаю воздуховод.
А тебе зачем?
Воздуховод? А, блін!
Я все прокомментирую.
А що, без нього нельзя?
А як же? Ну, як би.
Можно, но придется.
Ні, я, якраз треба без нього.
Так.
Надо маску тут с клювом еще, короче.
Милый.
Тобі надо.
Прийшли тут подпьосувати под руку, да,
А що там за срань?
Ага.
блядь?
Брудне усе.
Бла.
Це що у нас таке? А що він робить?
Воздуховод.
Зачем він надо?
Это, это, это вообще бластер, понял?
<laughs>
Так, включаем дроссельную заслоночку. Все, і тут сейчас буде секс ззаді. Буде секс, тут стоїть кронштейн, який держить е, колектор впускной.
Ага.
А там болт такий сексуальний, конечно, да.
Так може хай салона Серега ногою толкне?
Зараз це познімаємо. Не поможе.
Не поможе.
Не.
Так а что у него там вообще баклажан с теплообменником? Вообще потек-потек? Говорит, потек-потек, где-то он показывал даже, что вот тут где-то, где-то, где-то вот тут должно было быть видно потеки, но я не вижу, мне, честно говоря.
А на камеру не видно?
Не. Попробуем, может, его тут подсветить. Ага, не туда. Может, в будущем увидим на монтажке, но сейчас пока не видно, это потом достанем. Ну и плюс у него же датчик умер. Датчик давления.
Угу.
A few moments later.
Все. Це.
Характерный хруст.
Не, от. Сніми. Це воно висить на болту. Оця штучечка. Все.
Де нашого красивого бородатого?
Сзади стоит болт на тринадцать.
Ссылочку кинем.
На, на тринадцать. Вот он, этот злосчастный болт. Да. В зажопе стоит. И два болта вот это на кронштейне. Один здесь и один там тоже в зажопе. Да. Два болтика. О. Ну, если без матов, то без матов.
Потом на той стороне тоже две.
Там дуже сексі.
Только вот эти снимаются быстро и просто.
Сексі болтик. И с этой стороны тоже стоит кронштейн. Отсоединяем вакуум.
Ну, потому что хотелось бы. Мне если говоришь, типа и мозг ебу менять, что типа что, а вообще не.
Вот и коллектор снятый. Вот такая вот. Вот идет переходная плита. Вот здесь. Сейчас я покажу пример. Вот такая же самая переходная плита из три шесть. Вот. Здесь все пластиковое. Если пережать, срывается резьба.
Угу.
Вот и все. И сразу замена переходной плиты.
Я, я так понял, на этом моменте мы можем поменять свечи, правильно?
Да. Тут тебе
А что оно тут? Тут все такое зассанное.
мокрое, да.
Там сухое, а тут все мокрое.
Где?
Да.
Вот. Потому что вот там все сухое, а тут, видишь, все, все в соплях полностью.
Тут надо поменять кольца на клапанную крышку. Тут стоят колечки.
Есть? Дима, так это надо шесть, шесть колец?
Ну, це комплект Василя.
Или три клапаны
Шесть колец и прокладки.
и прокладки? Угу.
Да. Снимаем газовые форсуночки.
В кого нема ГБО, то ми це не робимо. <laughs> Ну, а
Радійте.
Та да.
радійте.
Не, газовщики в цьому случае вообще молодцы. То бывает такое наплутают, что ужас. А тут красавчики.
Не, ну пусть сначала заплатят.
Снимаем топливный шланг.
В принципе, можем бросить клич среди всех газовщиков.
И сейчас по любасу пойдет бензин, так что дивіться камеру.
И что? А как-то его перекрыть, потому что он так заливает хорошо.
Да.
Или искру дать.
Нічого там не буде. Воно зараз в яму потече.
Ну, он прям так хорошо течет.
А оно сейчас потечет и перестанет.
Ничего, ничего.
Сейчас давка упадет. Что течет?
Газ.
Бензин.
Бензин течет. Это нормально.
Я же говорю, там, там стакан бенза сейчас.
У тебя же еще много.
Кто там курить хотел? Ну.
Ростик, иди закуривай.
<laughs>
<laughs> Сейчас. Так.
У тебя же страховка каско?
Сейчас каску одену. <laughs> И ты тогда курите.
Да. Уже бензик все еще течет.
Димон, слушай, это ж сейчас сто грамм вытечет, я ж потом буду переживать.
Там до заправки не доїдеш, да? <laughs> Ничего, ничего. Вот. Клипсодером снимаем. Вот. Все шикарно. Так же самое с цієї сторони будемо делать.
Дим, це ж ми сняли верх, верхній колектор, і получается, щоб добратися до...
Да. Це переходна плита. Під переходною плитою зараз буде теплообмінник.
Я понял. Чтоб тут, чтоб тут, чтоб тут поменять, получается, прокладки, получается, мы снимаем, опять же, типа, верхний коллектор. О, вер, ну, вот, сняли його, і потом, як ми тут тяжело добраться чи ні?
Конечно. Не, все на виду сейчас.
Ну, то есть теплообменник мы не снимаем, не...
То есть цю, цю сторону можна поменять без снятия коллектора.
Угу.
Праву сторону.
Левую сторону в любом случае треба снимать коллектор.
Знімати коректор, але теплообмінник ми не знімаємо. Теплообмінник остається.
Нет, конечно.
Все, все.
Не, верхнюю крышку клапана.
Все.
Тільки кришку зняли і погнали.
Да.
Пожалуйста, прокладка клапанной крышки на Grand Cherokee тринадцатого
Так, снимаем переход... переходную плиту.
Кольца там, где свечные кольца вот эти.
года. Ну и, и, и свечные кольца.
Вот.
Вот он наш красавец.
И вот он, теплообменник, мокренький в масле, все шикарно.
И вон он весь мокренький.
Номерочка нет.
Так как надо, так как, так как всегда.
Номерочка нет.
Ничего. О, теперь, конечно, все хорошо видно.
Могу вин...
Ну, как всегда.
А если мы еще один свет включим, о, теперь вообще.
Вин-код, да, вам скинуть?
Угу.
Так, ну что, все, спускаем антифриз.
Спускаем.
Да.
Что для этого надо сделать?
Снимаем, за... Снимаем защиту сначала.
А, с- снять, установить защиту триста пятьдесят гривен.
восемьсот.
восемьсот? Ничего себе.
Да, уже.
На Тойоте триста пятьдесят.
Ну, сейчас война, чувак, извини.
Шо, Тёма? Замена теплообменника вылилась в нечто большее.
Да.
Вот беда.
Так как мы меняем заодно э, прокладки клапанных крышек, прокладки колодцев, нам надо с правой стороны снять от сзади торсик на двадцать пять звездочкой. Нам надо снять клапан картерного газа. Він там трошки такий о, интересный. Вот и наш клапан.
Потому что если короче, <laughs> ты просто туда не долезешь.
Вот и клапан. И с сальничком таким. Ну, сухий, значит не сопливить надо. Тут резиночка, все в порядке. Снимаем датчики распредвалом. Торсиком на двадцать семь. И достаем другий датчик. Такий же самий.
Хотя я на девяносто процентов уверен, что
О, моторчик чистенький.
О, красота.
Зараз ми все змиваємо гарненько спреєм.
Что за волшебный спрей?
Самый шикарный спрей в мире.
И с разъемов удалит масло?
Разъемы.
Которые вот там плавают <laughs> в масле.
С разъемом то уже потом.
Як це все професійно, га? Професійно так все. Це все професійно.
Пару слов чуєте? Професійний відсос. п'ять і сім набагато покруче все зроблено, а тут зроблено через жопу трохи.
Так що, надо свапнуть сюди п'ять і сім.
п'ять і сім краще ставити.
п'ять і сім треба ставити, що Юра?
Більш надійніше?
Ну що, знімаємо мотор? Паша, йди відкручуй коробку. А.
Ні, треба з коробкою знімати, там вже на п'ять і сім друга стоїть.
Да, кстати.
Блін, переходну плиту поставимо тоді.
Там семидесятый.
Датчик давления переставили. Сейчас будемо переставляти датчик температуры.
Вот датчик температуры, вот это, а датчик давления.
Це датчик давления. Це датчик температуры.
Еще, наверное, стоит сказать про новые моторы. Про то, что на новых моторах датчик,
Не, наоборот. Це датчик температуры, а це датчик давления.
что датчика давления здесь нету. И нужно шайбу на сколько?
Три четвертого.
Заглушку. Надо. И потом обязательно надо намазать герметиком, потому что из него буде сопливый. Из завода герметиком намазанный. Так, все, сейчас поменяем радиатор и будем уже ставить все назад. Колодцы. Раз. Два.
Як с завода.
Да.
Где-то все надежно, где-то вот это
Пластик.
Я
Заводь. Ну, барабанная дробь. Йой, завелся.
Четко треба вернути.
Що?
На цьому все. Переходьте до нашого телеграм-каналу, отримуйте відповіді на свої питання як в телеграм-каналі, так і на нашому ютуб-каналі, на який ви підписалися. Підпишіть також ще друга свого. Тому до зустрічі, побачимось в нових відео, ставте лайки. Bye-bye!